Сьогодні ми продовжуємо цикл бесід із психологом. І сьогодні в студії практичний психолог Світлана Володимирівна Шараз. Ми вас вітаємо.
Вітаю вас, шановна Наталя Петрівна, слухачі і глядачі.
І хочемо сказати про те, що сьогодні досить цікава тема. Говоритимемо про психогігієну. Що ж таке психогігієна і чому потрібно нею займатися, Світлана Володимирівна?
Значить, я думаю, що всі пам'ятають і розуміють із медицини, що гігієна і профілактика – це комплекс засобів для запобігання виникненню захворювань. Тобто, щодо психіки, це те ж саме. Це такі заходи, які дозволяють попередити виникнення проблем, бо профілактика – це завжди краще, ніж лікування. Краще не допустити, не доводити до крайніх ситуацій, ніж потім це все лікувати. Це дуже актуальна тема завжди, але е, у наш такий непростий зараз час е, ця тема набуває ще більшої актуальності.
І як же займатися психогігієною? Досить цікава тема, я з самого початку сказала. Адже е, і психіка теж вимагає чистоти.
Так.
Так виходить, правда ж?
Так, це е, дуже добре ви поставили питання. У людей це викликає подив. Чому? Тому що нам ніколи ніхто про це не розповідав. Тобто, дивіться, нас вчили, що треба чистити зуби, що треба мити руки, мити фрукти, так, що треба прибирати у кімнаті, але нас ніхто, на жаль, не вчив, що перш за все, я вважаю, треба прибирати у думках, треба прибирати у душі, треба тримати в чистоті свій розум і свої емоції. І зараз наука довела, вона побачила субстрат наших емоцій, наших думок. Є такий спосіб, як кірліан-фотозйомка. І таким чином можна сфотографувати тонкі тіла людини. Це фізика разом із психологією, квантова психологія вже можуть робити такі речі. Тобто це вже науково доведено, науково підтверджено. Наука дуже сміялася з езотерики, але тепер вона доводить експериментально, що це було дуже вірно і дуже правильно. І у людини, як ви знаєте, я думаю, є не тільки фізичне тіло, а є так звані тонкі тіла. І от, наприклад, ментальне тіло – це там наші думки живуть, і емоційне тіло – це там живуть наші емоції. От оці два моменти, є ще інші, але от оці два моменти саме опрацьовують психогігієна і психопрофілактика. І як саме це можна робити? Ну, от уявіть, що ви зайшли, що таке ваш розум, так, це храм ваших думок, що таке ваша душа, це теж храм, так, ваші емоції. От уявіть собі, що ви зайшли фізично до храму, А там за двадцять, тридцять, сорок, сімдесят років скільки накопичилося бруду, чому? Бо нас не вчили, що там теж треба прибирати і чистити.
І з чого почати, хто його знає.
От, значить, робимо перш за все, от як ви зайшли до кімнати, так, до своєї, з чого ви починаєте? Ви бачите, де негаразди, і ви це починаєте прибирати. Тобто, так само тут глобально у кожної людини, котра ніколи не займалася цим, в неї є застарілий бруд, так? Тобто в неї є застарілі образи, в неї є спогади про якісь негативні ситуації, в неї є почуття провини. До речі, щоб з'явилося почуття провини, зовсім не обов'язково робити щось погане. Іноді людина навпаки нічого поганого не робить, а почуття провини є. І буває, що й навпаки, подивіться на наших сусідів, тобто, що вони не роблять, а почуття провини в них немає. Тобто не думайте, що я не буду опрацьовувати почуття провини, бо я нічого поганого не робив. Не обов'язково для цього робити щось погане, але опрацювати це почуття дуже-дуже важливо. Тобто є такі практики, які дозволяють опрацювати те, що було в минулому, опрацювати те, що застаріле. Ці практики на особистих консультаціях я даю блок практик, це а, займає годину. Тому <laughs> зараз я цього давати не буду, але ті, хто цікавиться, це все є конкретні, дуже конкретні методики.
Звичайно.
Значить, інший момент, коли ми вже прибрали, так, ми що робимо? Ми слідкуємо, щоб не з'явився новий бруд. Так? Тобто, що це стосовно психіки? Це налаштовувати себе так, щоб не накопичувався негатив. Як, чого це стосується? Ну, по-перше, в нас є завжди вибір. Так? Найголовніше тут користуватися правом вибору. Що мається на увазі? Нам, знов-таки, про це ніколи не казали, але в нас є вибір – образитися чи не образитися, засмутитися чи не засмутитися, розлютитися чи не розлютитися. Тобто це складно, але іншого виходу в нас немає. Тут повинна працювати усвідомленість, про яку ми, може, ще поговоримо. І е, далі є такий момент, наприклад, щоб не ображатися, пам'ятати, що чужі слова – це просто чужі слова. Тобто, якщо хтось сказав те, що вам не подобається, ну це така людина, це в людини такий настрій, так бажано не приймати це на себе, наприклад. Так, далі, це ні в якому разі не означає, що е, треба терпіти, коли вас ображають. Тобто назовні ви можете видавати будь-яку реакцію, так, ви можете посваритися, ви можете зробити що завгодно, але найголовніше, щоб у вас у душі не залишилася образа. Тобто зовні ви робите те, що ви вважаєте за потрібне, але щоб у вас не було образи і суму в душі. Далі, Ми всі знаємо, що може будь-яка інформація так до нас прийти. Знов-таки, тут е, є різниця велика, як ми її сприймаємо. Якщо ми можемо на щось вплинути і щось зробити, ми це робимо. Але якщо нам не подобається інформація і ми нічого не можемо зробити, то тут теж в нас залишається тільки вибір, як це сприймати і як це переживати. Тобто, оце так можна намагатися не засмічувати свої думки і свою душу. Але ну, ми всі живі люди і ми всі не роботи, тому навіть якщо ми пам'ятаємо, що не треба так емоціонувати, то все одно це в нас виходить. Тому якщо все ж таки не вийшло, що можна зробити? Можна знову використати, дивись, пункт перший, ті самі практики, які ми використовуємо для зняття негативу. Тобто, якщо ви все-таки десь образилися, розлютилися або відчуваєте провину, ви тими ж самими практиками нові оці ваші емоції опрацьовуєте, і у вас знову там все чистенько.
Зрозуміло. І, мабуть, не треба аж надто займатися самоаналізом, бо є люди такі, що дуже на це звертають увагу, десь якісь побачили недоліки і починають на собі все це прокручувати і переживати. І це теж, мабуть, надто заглиблюється людина, це дуже складно.
Цілком вірно. Так, так, це дуже вірно. І є такі моменти, ну, наприклад, коли людина дуже заглиблюється, так, вона витрачає свою енергію, вона витрачає свій час, і результат навіть зворотній. Є такі дуже прості моменти, от, наприклад, знову звертаємося до гігієни. Так? Гігієна – це є такі маленькі щоденні якісь дії, що можна зробити з точки зору психологічної гігієни.
І бажано було б, якби ви розказали, що в повсякденні, саме про це, бо ви говорили про те, що глобальні такі моменти, а тут кожного ж дня раз бідкаємося ми про те, що хочемо ж чистими бути щодня, то треба говорити і про психогігієну щоденну.
Так. Більш глобально, так. Так. Так, значить,
Будь ласка.
обов'язково так, є такі е, щоденні заходи. Ну, от, наприклад, що людина е, повинна робити, коли вона прокинулася, там умивається вона і так далі, так? Але, е, дивіться, ми обираємо там одяг, який ми, там ми обираємо їжу, але ми не обираємо чомусь, ну, чомусь, бо нас цьому не вчили знов-таки, ми не обираємо настрій і думки. Тому перше, що людина, бажано людині зробити, не, не хочеться говорити, людина повинна зробити, бо у кожного є свій вибір, але було б дуже добре, якби люди це робили. Коли людина прокинулася, вона обирає настрій. А далі дуже...
І день почати з позитиву.
Так, так, тобто це наш вибір, і ми маємо право ним користуватися, і було б дуже добре, якби ми всі цим користувалися. Далі, Не дарма ж є таке слово настрій. Тобто, як людина себе настроїла, налаштувала, це дуже-дуже впливає, так, так.
Звичайно, тоді так і йде весь день.
Тому прокинулися, обрали настрій, налаштували, ну, я думаю, що всі гарний <laughs> настрій обиратимуть, налаштували себе на цей гарний настрій. Це в нас такі ранкові, так, заходи. Далі, щоденно, що ми можемо робити? Релаксація. Тобто, дивіться, якщо людина вже знаходиться в стресі, ну так, це допоможе, але краще до цього не доводити. Тобто, коли людина у стані спокою, у стані, коли все, ну, більш-менш нормально, все дуже добре, я не знаю, чи буває у когось, але коли все більш-менш нормально, от в такому стані треба робити такі вправи, треба, як то кажуть, накопичувати спокій. Тому що якщо людина ем, працює над цим у спокійному стані, то їй набагато буде легше, коли, не дай Боже, буде стрес, так людина вже не так впадає в стрес, людина вже не так важко його переживає. Тому це дуже важливо в стані, коли все добре, робити такі от вправи. Дивіться, що таке релаксація, розслаблення? Я думаю, всі знають зв'язок між емоціями і фізичним тілом. Тобто, коли людина розслабляє фізичне тіло, в неї заспокоюються емоції. Далі, що можна робити? Будь-які дихальні вправи. Будь-які дихальні практики, вони дуже добре впливають на психологічний стан. Далі, що можна ще робити? Мисленнєва пауза. Тобто, коли людина взагалі ні про що не думає, це такий відпочинок дуже добрий. Далі, вправи, які називаються аутотренінг. Далі можна робити позитивні візуалізації, бо наш мозок влаштований так, що йому все одно відбувається подія насправді, чи ми тільки про неї думаємо. Мозок виділяє однакові біоактивні речовини. Тому думати про щось добре – це ми себе не дуримо, це ми впливаємо на біохімічні процеси свого організму. Тобто це дуже і дуже потрібно. Далі, протягом дня, контроль емоцій. Дивіться, ми ж дивимося, там, чи, чи не несеться на нас там велосипедист, чи не забруднили ми свій одяг. Тобто ми постійно контролюємо так себе і навколишнє середовище, а внутрішнє <laughs> середовище. Тобто постійний контроль думок і емоцій. Далі, такий психогігієнічний дуже важливий засіб контролювати, що ми тягнемо, вибачте, до голови, так? Тобто з ким ми спілкуємося. Бо, я думаю, всі знають, що є ну, досить такі токсичні люди, котрі розмовляють тільки про негаразди, тільки про хвороби, тільки про якісь проблеми. Тобто якомога більше це фільтруйте. Далі, а, є такий момент, як те, про що ми самі розмовляємо. Тобто, коли люди стоять там біля своїх під'їздів і постійно лаються на владу і так далі, праві вони чи не праві – це один момент, так? Але навіть якщо вони мільйон разів праві, вони роблять гірше насамперед собі, бо вони постійно знов-таки розмовляють про негатив. Тому обирайте теми для розмов, І є ще такий момент, знов-таки вчені це вже довели, кожна думка – це хвильовий процес, так, це певне, хвилю, певне коливання з певною частотою. Тому кожна наша думка сприймається Всесвітом як фізичним об'єктом. І кожна думка має свою частоту коливань. Тому якщо людина думає на низьких частотах, вона є такий вислів, подібне притягає подібне. Тобто людина отримує теж негатив. Тому якщо навіть людина просто ходить і думає «дякую», це вже вона думає на високій частоті. Або людина ходить і думає, як я люблю своїх рідних, як я люблю світ, як я люблю квіти, як я люблю небо, як я люблю свою батьківщину і так далі. Це теж людина думає на досить високих частотах, і до неї із світу приходить певна відповідь, така сама, як те, що від неї йде. Далі є в нас засоби масової інформації, так, вони дуже потрібні, але а, треба теж дуже ретельно фільтрувати те, що ми слухаємо. Тобто, якщо людина весь час слухає якісь негативні новини, то, звісно, ми всі розуміємо, який в неї психологічний стан. Тому обирати джерела правдиві і а, ті, які не дуже нагнітають, а, контролювати час, протягом якого часу ми це слухаємо, тобто контролювати те, що до нас надходить із зовнішнього простору. Далі дуже є така гарна практика, вона так і називається практика вдячності. Коли людина і зранку прокидаючись, і ввечері перед сном перелічує те, все, за що вона може бути вдячною Богові, Всесвітові, людям, собі і так далі. Тобто це така концентрація на позитивних думках.
Світлана Володимирівна, ні для кого не секрет, що в інтернеті досить часто можна побачити поради психологів. Скажіть, наскільки вони слушні? Чи слід дотримуватись тих порад? Чи, можливо, і там треба переглядати їх і думати про психогігієну теж?
Значить, ну, своєю головою однозначно завжди потрібно думати, але а, хочу вас попередити, якщо ви а, зустрінете, наприклад, поради з психогігієни, дотримуйтеся режиму дня, дотримуйтеся режиму харчування, дотримуйтеся режиму сну і праці. І ви подумаєте, боже, як це банально і як це, аби тільки людина відчепилася, не поспішайте так думати, бо це теж насправді дуже слушні поради, це теж дуже впливає. Я думаю, що ви розумієте, що сон, дуже здоровий сон, так, дуже впливає на стан нашої психіки. Режим праці і їжі – це теж дуже впливає на наш спокій. Далі, правильне харчування теж дуже впливає, бо є, наприклад, такі продукти, як чай, кава, вуглеводи, там, цукерки, шоколад, чіпси, які збуджують дуже нервову систему.
Далі, ну, про залежності я вже мовчу, там алкоголь і так далі. Далі, гігієнічні норми є стосовно гучності звуків, тобто не кричати там один на одного, так, контролювати гучність радіоприймачів і телевізорів. Далі є гігієна стосовно ароматів, тобто дуже подразнюють нервову систему деякі аромати, деякі збуджують, деякі пригнічують, деякі дають спокій. За цим теж треба слідкувати. Температурний режим – це теж дуже важливо для психіки. Режим вологості – це теж дуже і дуже впливає на наш психологічний стан. Одяг, наскільки він зручний, наскільки він тісний, наскільки він теж нас може роздратовувати. Я зустрічала такі поради, що не, дуже незручно ходити на підборах. Так, це теж дуже впливає на психіку. Тобто це може здатися таким смішним і таким недоречним, але насправді це дуже-дуже вірно.
Я думаю, що те, про що ви сьогодні говорили, матиме досить вагоме значення для кожного з нас, і слід враховувати обов'язково ті моменти, що на нашу психогігієну впливають позитивно. Хочеться дізнатися, Світлана Володимирівна, а про що ми будемо говорити наступного разу, щоб нас слухали мешканці Горішньоплавнівської територіальної громади і не тільки, якщо побажають отримати слушні поради психолога. Вони будуть до кінця січня ще звучати.
А от наступного разу ми продовжимо тему і поговоримо про усвідомленість, бо усвідомленість – це те, завдяки чому можна контролювати свої думки, свої емоції і, звісно ж, таким чином ми контролюємо ситуацію.
Тож чекаємо нашої наступної зустрічі. Дякуємо вам за участь в передачі і нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії Кварцит еф ем була практичний психолог Світлана Шараз.
Дякую, до нових зустрічей.